У нас новинка, кавери на шолом і такі ж самі кавери на рюкзак. Виготовлені є два види матеріалів. Один такий легкий ріпстоп нейлон, а другий кордура. Це спеціальна кордура під лазеркат, вона з двох сторін однаково. Ось такі, це саме під, це з лазеркатної, а з такої легкої називається у нас варіант легкий. В чому відмінність? Дуже міцна, ця буде рватися, але вона легесенька, і якщо зачепитись за гілку, ну, воно просто порветься і ви підете далі. Кріплення. Таке кріплення у нас йде комплект з чотирьох штук. Воно за резинку зачіплюється і тут вставляється. Сам кавер можна повністю вуха закрити, можна рельсу відкрити. Він ще натягується, є вільне місце, тобто він е, на, універсальний на різні розміри. Ну і сюди можна встановити і батарейний блок, вистачає місця. Коли батарейний блок, то можна буде ось так його тут зачепити. І ось так виглядає варіант кавера дуб з лазеркатної тканини. Така що жорстка. Якщо тут потрібно зменшити. А, про ось у нас тут зафіксовано. І тут ми тут зафіксували. Кольори мультикам, мультикам Тропен. А це із е, тканини Ніко зроблений. Це п'ятдесят відсотків нейлон, п'ятдесят ха бе. А ось ці два сто відсотків нейлон. І мультикам Альпін. Класичний мультикам. І зараз так само є на е, рюкзаки. Це універсальний, він виходить йде від, на рюкзак від тридцяти до шістдесяти. Е, так само мультикам і мультикам Тропен. Ще додатково є листочки, їх можна е, також придбати і сюди почепити. На такому варіанті саме на це у нас варіант дуб, а це варіант клен. Саме на дубі є ще такі прорізі, що ми можемо через них так просунути. Ось таким чином. Можна так лишити, можна ще раз сюди продіти. Коли так продіти, воно більш вгору стирчить. У варіанті клен таких прорізів немає. Можна тут чуть по-іншому зробити. Ми проділи. І те саме з більш легкими.
В легкому варіанті у нас тут отвори, через них продівається в лазеркатному прорізі, який продівається, і він виходить такий ще компресійний, цікавий. Це такий звичайний. В варіанті такому з квадрона тут прорізі. І воно таким чином вдягається, трохи геморно. Це ось таким чином виглядає. Для порівняння ваги ось з ріпстоп нейлону десь порядка дев'ятнадцять грам, цей майже сімдесят грам. З Ніко тридцять вісім грам. Ну, от, наприклад, по вазі ось такий листочок один грам важить, це з лазеркатної кордури два грама. Це чуть-чуть більше виходить, мабуть, десь півтора-два грама. Для порівняння ось такі листочки з легкої, з ріпстоп нейлону. Ось це більше важить, ніж ось ця вся горстка. А якщо ще порівнювати звук, це три матеріали: лазеркатна кордура, нейлон, ріпстоп і ніко. Ми можемо подивитись по рівню шуму. Так суб'єктивно це саме шумне, це менш шумне. Знов таки суб'єктивно. Ось це саме менш шумне.